тридцятого вересня у центрі Нетішина проведено акцію підтримки Героїв Маріуполя. Ініціатором проведення мирної акції стала організація молоді первинної профспілкової організації Хмельницької АЕС, яка перейняла естафету від волонтерів штабу «Нескорені». На превеликий жаль, не всіх українських полонених, серед них багато військовополонених «Азову», нескорених героїв Маріуполя вдалося звільнити. Це біль рідних і близьких, це біль кожного громадянина нашої держави, це біль усієї України. Ми маємо боротися за них, як вони за нас. Freedom Mariupol Heroes. Серед нескорених, мужніх оборонців Маріуполя знаходиться наш земляк, нетішинець, герой Азовсталі Ігор Муляр. Разом із побратимами Ігор у нелюдських умовах, титанічною силою волі і духу усіх страшних вісімдесят шість днів тримав оборону Азовсталі. Нетішинець дотепер перебуває у рашистському полоні, але найголовніше, що дає силу триматися родині героя, це те, що він живий. Однак крик душі найрідніших та найдорожчих людей має бути почутий на всіх рівнях у всьому світі.
Можу сказати тільки одне, що ми його дуже любимо, пишаємося ним і чекаємо його повернення. І час грає не на їхню користь. Їх лишилося там багато, їх всіх звідти треба витягувати.
Я люблю тата. Надіюсь, що він скоро буде вдома. Його жде мама, жде мої брати, бабушка. Надіємося, що всі скоро з Азовсталі будуть звільнені. Слава Україні!
Українські полонені, які знаходяться у катівнях ворога, повинні повернутися додому живими та неушкодженими. Їх чекають удома найрідніші, їх чекають міста та села, кожен клаптик рідної землі, де вони можуть вдихнути запах свободи. На Ігоря Муляра чекає його рідний Нетішин. За це має боротися кожен із нас окремо і усі ми разом. І герої обов'язково повернуться.